Так, ціна. Зараз я на склад зайду і вам покажу. Ось є такий. Він коштує 4780 гривень. Це цільний. Це наш склад. І я зараз тут є ще з двох частин. Зараз покажу вам. Ось він. Він дешевше, тут менше квітів, менше матеріалів, 2825 гривень. І з двох частин складається. Одна частина, друга частина для того, щоб можна було зручно транспортувати його легковим автомобілем. Потім він ставиться на могилу, з'єднується і виглядає цільним. Це місце для того, щоб встановити хрест сюди. Також є ось дерев'яні. Бачите? 3500 глянцевим лаком, 3300 матовий лак. Це також намогильний каркас, але дерев'яний. Холм, земля поміщається сюди, потім можна прикрасити або штучним таким камінчиком якимось, або травою штучною. Ну, вже на свій вибір, люди по-різному роблять.